Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Спробуємо зробити роботу нашого каналу «Шахи з гросмейстром урочистістю різноманіття» от в наступному форматі. Кожного дня будемо додавати три е, таких моменти. Момент номер один – це е, етюд дня. Зараз ми сьогодні подивимось його. Я поясню мотиви, поясню, як тут і чому білі виграють. Другий буде момент – це порада дня. Це буде у шорцах нашого каналу. І третій момент, який ми теж будемо намагатися кожного дня висвітлювати – пропозиція дня. Це цікава пропозиція від школи «Шахи вчимо перемагати», якою ви зможете, гаряча пропозиція, якою ви зможете скористуватися на протязі дня. Отож, починаємо етюд Горвіца. Доволі відома позиція, її бачив ще в дитинстві, я вирішував багато етюдів, хоча е, я вважаю, що все ж таки корисніше подивитися більше етюдів, а потім через деякий час е, вже спробувати їх повирішувати, аніж просто сидіти і над одним етюдом ламати голову там кілька днів, умовно кажучи. Ну і ось нещодавно він потрапився мені на очі в інтернеті, якийсь там, ну, шахіст, мабуть, рівня другий розряд, намагався його пояснити, не дуже впевнено ставлячи фігури, але для нас головне подивитися ось його детально і проговорити всі моменти. Чому тут погана позиція в чорних? В них не грає тура. Тобто в них не грає найсильніша фігура серед тих, які є на дошці. Умовно найсильніша – це тура, яка коштує п'ять пішаків. Так, король в ендшпілі теж коштує багато, чотири пішаки, але і король чорних теж розташований не дуже. Король білих активніше за короля опонента, тура білих активніша і кінь білих теж починає стрибати. Найсильніший хід кінь еф п'ять. Тепер, звісно, програє хід король еф вісім через відкритий шах і втрачається тура, і білі залишаються в ендшпілі з зайвою турою. Так само програє і хід король еф сім. Тут ще й подвійний шах, дуже таке, дуже сильна зброя, і втрачається тура. Подивимось хід король аш вісім. В цьому випадку чорні взагалі отримують мат. Звичайно, можна в цій позиції побити тура аш шість і виграти партію, але я завжди даю поради учням, що не віддавайте свою перевагу задешево. Подивіться, можливо, є шанс зіграти на мат. Вигравайте партію відразу. І ось тут найсильніший хід король еф шість, і мат буде не пізніше, аніж на сьомому ході. Ну, давайте подивимось, наприклад, король жі вісім, шах. При король аш вісім знов-таки працює подвійний шах і типова матова конструкція. Будь ласка, запам'ятайте її, вона доволі часто зустрічається і Ну, в бліц зустрічаються подібні конструкції доволі часто на будь-якому рівні. Ну, при королі еф вісім білі грають кінь еф п'ять, не даючи королю далеко втекти. Загрожує тура аш вісім мат. Якщо король жі вісім, то знайома вже конструкція ось така. Якщо король піде на е вісім, тоді король е шість. Бачите, король – це дуже-дуже велика сила. І вона може отак стримувати короля опонента, загрожує знов тура аш вісім мат, і в принципі від цього ходу немає захисту. Тура аш вісім приведе до мату на наступному ході. Ну і давайте подивимось при королі еф шість хід це п'ять. Чорні намагаються якось долучити туру до гри. Здається, після тура аш сім, ну, в білих, ну, кінь еф сім, король жі вісім і чорні пливуть. Але тут виходить на перший план фактор, який є одним з найважливіших в усіх ендшпілях – цугцванг. Два фактори в ендшпілі дуже важливі. Це цугцванг і фактор простору. Дуже важливий. І тут ми бачимо в чорних проблеми з фактором простору. Тура повинна відійти, і тоді ми ставимо вже знайомий мат. При король жі вісім буде позиція з головною лінією, тому я дуже тут акцентувати увагу на це не буду. Теж буде ход тура жі вісім, кінь е сім і кінь це шість. Тура заарештована. Давайте подивимось це через хід король аш сім. Білі дають шах, дають ще шах. Ну, виграє і тура аш вісім, чесно кажучи. Ось такий перехід до пішакового ендшпілю. Але тут потрібно, звичайно, розуміти, що після а п'ять в нас є можливість побити, зробити взяття на проході. Інакше б тут могли б виграти вже чорні. Але взяття на проході, звичайно, виграє, тому пам'ятаємо про це правило. І тут чорні чому програють? Тому що в білих більш активний король, який встигає все це поїсти. Але я таку знов-таки даю поради учням, що е, в пішаковий ендшпіль потрібно йти, коли ви сто відсотків розумієте його оцінку. Якщо у вас вигр... ви знаєте, що позиція виграна, а в пішаковому є якісь сумніви, то не треба туди йти. Пошукайте, можливо, є якесь більш легке рішення. Треба виграти так, щоб не було ніяких сумнівів і щоб не було у суперника жодних контршансів. Тому найпростіше тура жі два, на королі сім, тура жі вісім, знов-таки на королі сім. Виграє і тура жі сім, давайте подивимось коротенько. Ну, в принципі, одне й те саме. Але ком пише, що трішки точніше тура жі вісім, це якісь вже в нього там свої думки, але ми виходимо на ту позицію, про яку вже сьогодні говорили. Що тут буде? Якщо король піде на е вісім, то після королі шість чорні знов таки в цугцванзі. Тобто білі б не могли при своєму ході ніяк виграти, але чорний король повинен відійти, або пішак А повинен піти, і ми знов пам'ятаємо про взяття на проході, або король повинен відійти, і білий король просто йде, з'їдає туру, і білі легко виграють. Чорні намагаються похитрувати, зіграти король еф сім.
А, тепер є мотив кінь де вісім, кінь бе сім, але там буде трішечки заарештований кінь. Це теж виграє і доволі легко, але, бачите, опозиція. Ось чому важливо вчити такі елементарні моменти, вони можуть вам допомогти в більш складних ситуаціях. Саме тому я завжди казав про поради Михайла Таля, що він кожного дня вирішував сто задачок одноходівок, будучи генієм комбінаційної гри, визнаним генієм. Тому, тому що в цих, ці маленькі ось картинки потім спливають у вас в голові при е, вирішенні більш складних задач. Так і тут. Бачимо опозиція і все, чорні в цугцванзі, білий король йде на це вісім, знов таки ми вже це дивилися, і білі виграють. Ось такий гарний етюд, в якому були які, е, які фактори принесли білим перемогу. Ще раз, це дуже погана позиція чорної тури. Більша активність фігур білих, ми вже сказали, тура, кінь, король, всі ці фігури набагато активніші за фігури суперника. Також ми пам'ятаємо про важливі фактори будь-якого ендшпілю. Це цугцванг і фактор простору. Друзі, працювання цієї рубрики буде залежати від вас, від вашої активності. Напишіть якийсь коментар. Наприклад, та я це знав, що ви таке показуєте, я можу вам показати безліч етюдів і вирішити їх. Або е, дякую, було цікаво, е, напишіть, який у вас розряд, який у вас рейтинг. Це ж не так складно, це якась хвилинка. Бачите, ось я записував відео, ну трішечки там, е, знаючи цей етюд, все рівно я, щоб матеріал був максимально якісний, витрачив певний час, щоб це перевірити з компом. Бо пам'ять пам'яттю, але чому б не перевірити. Потім, бачите, записав приблизно десять хвилин. Потім це буде певний час ще розмістити. Я думаю, хоча б у, у знак е, подяки написати якийсь коментар, напи-, порекомендувати, можливо, це відео друзям, там, підписатися на канал, якщо вам сподобався цей контент і якщо ви хочете за подібним контентом теж слідкувати у майбутньому, то я думаю, це не так складно. Ще раз дякую, всім гарного дня, на зв'язку. Ще сьогодні буде рубрика, знов-таки нагадую, в шорцах «Порада дня», хоча декілька порад я дав і у цьому відео, звичайно. І у дописах на каналі буде пропозиція дня. Всім дякую, бережіть себе.